Я образилася на Бога. В один день, який був одним з череди паскудних днів, я сказала йому: чому ти мені не допомагаєш? Чи є хтось, хто від малку приходить до тебе? Навколо тисячі щасливих людей, які забули про церкву, а ти й далі даєш їм щастя. Я тоді думала, що маю на таке право. Життя моє не склалося, і в свої 45 я була з двома ще неповнолітніми дітьми в переповненій родичами батьківській хаті, де була єдиною годувальницею. Про чоловіка й казати не хочу. Полюбив біленьку більше за все на світі, і лиш вік мені за ним пішов. Я змалку ходила до церкви ще з бабусею, вона мені заплітала туго коси і на самі кінчики червоні стрічки, щоб ніхто не врік. Я чемно стояла на хорах або й процесію брала, дуже гордилася, коли мені давали вишитий рушник і вишиту патерицю. Всі дивилися і питали, чи я то така гарна дівчина. Але Бог не давав мені долі. І вивчилася, і роботу мала, але доброго хлопця не було. Я тоді ще ревніше почала ходити до храму та Богу молитися, бо ж і на вроду наче нічого, і професія хороша, і навколо чоловічий колектив, але ніхто мене не сватає. В 30 років таки почав до мене залицятися Олексій. Мені подобалося, що він веселий, щирий, добрий. Де ж я могла знати, як він та все в собі піднімає, за допомогою чого, вірніше. Дійшло до спільного життя, у нас з'явилося двійко дітей, я була неймовірно щаслива. Бачила, що Олексій приходить веселенький, і не дуже й переживала, бо ж у мене діти, а він дорослий чоловік. Проте далі пішло гірше. З роботи його звільнили, і моє щасливе материнство скінчилося. Чоловік почав до всього ще й себе жаліти і просто цілими днями, як не спати, то лежати. Я не могла зі спокійною совістю залишити його з дітьми і просила маму глядіти малих, поки я прийду з роботи. І знову просила Бога напоумити чоловіка, щонеділі в церкву і дітей беру, сповідаюся і причащаюся, а толку ніякого. В 40 років я втомилася настільки, що випроводила чоловіка з хати, в якій поменшало усього включно зі спокоєм. Хоч це й була орендована квартира, але я сумувала за тим, як там все було до життя з Олексієм. Вдома у мами спочатку було добре, наче й дідусь з бабусею тішаться онуками, але ж тут на тобі. Брат з родиною переїхав зі сходу. Місця нема, дітей четверо. Таке враження, що їжа просто зникає безслідно. Брат і невістка наче близнюки мого Олексія. От я й просто вже не витримала і почала питати Бога, за що мені це все? Чому навколо пари? Жінка має підтримку, обійми і співчуття, а я наче віл все тягну на собі. За багато-багато років покори перед ним я обурилася від глибини свого серця. Якщо ти все це дав мені з якоюсь метою, то все, я складаю руки і чекаю. Досить вже мені в цьому всьому борсатися.
Виходжу я зі служби Божої з такими думками, як наступаю на ногу комусь, бо стала хреститися і не побачила, хто позаду мене. Перепросила, а чоловік мені каже, що прийме вибачення на каві. Я придивилася, наче нічого, і погодилася. Але знаєте, що собі надумала? Отак все виллю перед ним, щоб одразу відвадити, як має до мене якісь наміри. А він те все слухає та киває, а потім каже: ви такі щасливі, що маєте родину, навіть таку, а в мене вже нема. Отаке буває. Для когось родина як важка гиря, а хтось вже її втратив навіки. Знаєте, я ще дуже пручалася цим стосункам, бо чоловік молодший за мене на 5 років. Думала, що ж скажуть люди, це ж так якось. А потім подумала, то ж мене Бог привів до нього, то чого я маю оглядатися на людей? Ми переїхали в нову квартиру, орендовану, Віктор прийняв моїх дітей, ладнає з ними, і я за все дякую Богу.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.